Леся Українка "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалася від негоди під віттям широким. Та недовго вона втішалась, конвалія біла, а її рука чоловіча війку коротила. Ой, понесла конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая, музиченька грає, конвалії та музиці бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії голівонька пов'яла, схилилась, промовила конвалії: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла байдуже панночка рукою, тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Та й вже колись цей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу залишить байдужу.